Микола Томіленко помстилася за доньку. Ця надзвичайна історія трапилася багато років тому за часів панів в одному великому українському селі. Поруч біля села знаходився Чорний ліс. Там була велика галявина, на якій жителі села відмічали свята. Ходила легенда, що колись багато років тому тут було велике озеро. У селі було багато хлопців і дівчат, які збиралися ввечері на вечорниці в одній хаті. У ті часи світла в селі не було. За нього служили церковні свічки. Дівчата вишивали рушники, співали пісень, а хлопці милувалися ними і кликали їх на побачення. Серед хлопців виділявся Гнат, він був гарним, тож подобався багатьом дівчатам, які були закохані в нього. У цьому ж селі проживала відьма Пелагея, в якої була одна донька на ім'я Лукія. Пелагея тримала її суворо на замку, вона ж підчинялася матері, виконувала всі її вказівки і всю домашню роботу. На прохання відпускати її на вечорниці мати категорично відмовляла. І лише коли Лукії виповнилося вісімнадцять років, нарешті Пелагея змилувалася. Прийшовши перший раз на вечорниці, Лукія помітила там Гната, в якого закохалася всім серцем. Лукія була конопата, обличчя все у веснянках, хлопцям вона не подобалась, і ніхто на неї не звертав ніякої уваги. А Гнат закохався в дівчину, яку звали Ольгою. Він помітив її на вечорницях у хаті. Гнат гукав увечері Ольгу на побачення, і коли вона до нього виходила з хати, Лукія не зводила з них очей. Спостерігала на подвір'ї, як вони цілуються. Вона заздрила Ользі, що та зустрічається з гарним хлопцем. Думала, гадала Лукія, як підійти до Гната. І нарешті придумала, навкруги темно, і він ні про що не здогадається, так і зробила. Коли увечері Гнат погукав Ольгу, Лукія випередила її, вийшла з хати і закрила двері на засув. І це спрацювало. Ольга не могла відчинити двері і вийти на побачення. Коли Лукія підійшла до Гната, вона мовчала, щоб не видати себе. На подвір'ї було темно, і Гнат спочатку не зрозумів, що це не Ольга. На другий вечір Лукія теж випередила Ольгу і вийшла до Гната першою. Коли дівчина пригорнулася до нього, він нарешті здогадався, що це не Ольга. З пересердя відштовхнув Лукію від себе та впала.
Поряд на землі лежав камінь, і вона вдарилася об нього головою. Гнат трохи постояв, вирішив іти додому, але помітив, що дівчина не ворушиться. Хотів підняти, та коли доторкнувся до неї, зрозумів, що вона мертва, тож бігом з переляку кинувся тікати подалі від гріха. Лукию знайшли вранці люди. Хтось із жінок повідомив Пелагеї, що її донька померла. Ця звістка так приголомшила її, що вона вирішила будь-що знайти, хто це зробив. На похорони прийшли майже всі жителі села, але Гната серед них не було. Коли він дізнався, хто був із ним на подвір'ї, вирішив, що краще бути дома, щоб не потрапити відьмі на очі. Мати Пелагея так побивалася за донькою, що від її крику всі птахи на цвинтарі позлітали з дерев. Поховавши єдину доньку, відьма досить легко вичислила, хто винний в її смерті. Недовго вагаючись, уночі Пелагея навідалася до Гнатової хати, яка знаходилася в кінці села поруч із лісом. Гнат міцно спав на високому дерев'яному ліжку. Вікно було відчинене, бо стояли спекотні літні дні. Пролізши через вікно, відьма зачепилася за цвях, який стирчав у стіні, і тяжко покалічила собі ногу. Це й врятувало Гната від вірної смерті. Відьма не змогла піднятися на високе ліжко, заважала покалічена нога. Довелося їй покинути Гнатову хату. Уранці, прокинувшись, Гнат помітив біля вікна кров і здогадався, що в нього хтось побував уночі. Він вирішив не ризикувати своїм життям і забив усі вікна. Після першої невдачі відьма знову навідалася уночі до Гната. Помітивши загратовані вікна, зрозуміла, що в хату пролізти не вдасться. Вона відчула своїм чуттям, що парубка немає вдома, але швидко вирахувала, де він може знаходитись. А Гнат вирішив подалі від гріха не ночувати цю ніч вдома. Він, як тільки стемніло, повів свого улюбленого коня за село випасати на лісовій галявині. Гнат ліг на соковиту траву недалеко від коня і міцно заснув. Відьма, діставшись лісу та пробравшись між деревами, вийшла на галявину і помітила в темряві лежачого на траві Гната. Від того, що знайшла його, заплескала в долоні. Вона тихесенько підкралася до парубка і схопила його за шию. Гнат прокинувся від того, що почав задихатися. Кинувся щосили оборонятися. Кінь, помітивши в темряві борсання людей, заіржав.
Відьма відволіклася на коня, і Гнату пощастило вирватися від неї. Хлопець кинувся з переляку бігти до коня, щоб на ньому втекти, та спіткнувся, упав, і відьмі вдалося його наздогнати. Вона міцно вчепилася за його шию, і їй вдалося таки задушити парубка. Люди так і не дізналися, хто позбавив Гната життя. Відьмі таки вдалося помститися йому за смерть єдиної доньки.